Будь ласка, президент Зеленський, вам слово.
Шановний пане президенте Європейської ради Шарлі, шановна пані президент Єврокомісії, дорога Урсула, шановні присутні, шановні журналісти. Сьогодні триста п'ятдесят перший день цієї війни, і сьогодні в Брюсселі на честь українського народу, на честь нашої держави, українських воїнів лунав наш національний гімн і слова підтримки для України. Для України, яка бореться, яка зможе захистити свою незалежність, нашу спільну європейську свободу. Пане президенте Шарлі, я дякую тобі за запрошення взяти участь в засіданні Європейської ради. І це абсолютно, я вважаю, справедливо, що Україна традиційно бере участь в засіданнях лідерів Європейського Союзу. Українська мова звучить у дискусіях президентів, голів урядів Європейського Союзу. Українська мова звучить в Європарламенті, і це вже забезпечено. І ми зробимо це частиною звичної європейської практики, коли Україна буде членом Європейського Союзу. Пане президентко Урсула, я дякую вам за нещодавну спільну роботу уряду України та колегії Єврокомісії в Києві, в нашій державі, де ми обговорювали не лише наші оборонні питання, але й наше майбутнє, обговорювали наш рух, нашу інтеграцію, тобто наше реальне життя. Це захист тих речей, які забезпечують нормальне життя для українців, і я впевнений, для усіх європейців. Щойно завершився саміт лідерів Євросоюзу, засідання Європейської ради. І, звичайно, воно, воно було закритим, але я хочу, щоб ви розуміли сенс того, про що і як ми говорили. Цей сенс чітко сформулював один з лідерів Європейського Союзу. Він сказав, що довготривалий мир в Європі встановиться лише коли Україна переможе і стане членом Є С і НАТО. Ось таку єдність нам вдалося сьогодні побудувати. Єдність у тому, що Європейський Союз буде з нами, з Україною до перемоги України. А Україна буде в Європейському Союзі. Розмови в Брюсселі, наші розмови сьогодні були цілком конкретними про те, що дає безпеку, про те, що захищає життя, про те, що гарантує стабільність, про те, що повертає справедливість. І все це повністю відповідає як українським, так і європейським інтересам. Простий приклад.
Ми сьогодні про це говорили. Україна експортувала електрику в Європейський Союз, роблячи ваш енергетичний ринок, а отже, ваше соціальне життя і добробут Європи. Але Росія окупувала і відключила з мережі нашу найбільшу атомну станцію, Запорізьку атомну станцію. І це конкретне порушення ваших інтересів, так, цінностей, але й інтересів. Те саме можна сказати про кожен з елементів російської агресії. Вони свідомо б'ють по Україні, по українській економіці, по наших містах. Так, щоб це було, так це роблять, щоб це було і по всіх європейцях. І ми дякуємо вам за отримані системи П П О, але в інтересах, ще раз підкреслю, всіх нас, і українців, і усіх європейців, щоб Росія не могла робити нові ракети, щоб агресор не міг бити знову і знову по наших містах. Тому потрібно робити ще один крок і вводити санкції проти усієї ракетної і дронової промисловості Росії, проти тієї частини їхньої ай ті-галузі, яка забезпечує цей терор, російський терор. Тоді ми зможемо прибрати джерело небезпеки, значно зменшити кількість руйнувань. І це буде надійним захистом України та всієї Європи. І, безумовно, мене найбільш а, надихають заяви про те, що Європа буде з нами до перемоги. І я сьогодні почув від лідерів деяких держав. А, я дуже вдячний. По-, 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 почув від лідерів деяких держав Європи готовність надавати нам необхідну, необхідну зброю, в тому числі і літаки. І зараз я матиму низку двосторонніх зустрічей, де темі бойової авіації ми будемо приділяти необхідну увагу. Тому продовжуємо зараз роботу тут, в Брюсселі. І я хочу подякувати всім вам, абсолютно всім вам, за всім громадянам Європейського Союзу, за допомогу, за відношення до наших людей, за прихисток для наших людей, для українців, які рятували себе, рятували своїх дітей від бойових дій. Мільйони наших громадян і мільйони громадян Євросоюзу побачили зараз, завдяки цій підтримці, що наші з вами спільні європейські цінності, вони реально діють. Я дякую вам за все. Дякую вам, друзі. Тільки так я можу до вас звертатись. Друзі, дякую вам. Слава Україні!
Thank you, Mister President. Madam President, you have the